Вітаємо вас з Божої родини, з України, з місії Слово Боже. І бажаємо, щоб дійсно розуміння Слова Божого, Його заповідей призвело до того, що ці заповіді, це Слово, воно втілиться в ваше життя і принесе спасіння і благодать вам і всім, хто буде бачити змінене ваше життя.
Так, і тому хочемо поговорити з вами, шановні друзі, про те, як же правильно обертати іншу щоку, якщо хтось вас вдарив по одній. І почнемо, звісно, з того, що Ісус просто показував, що сказано було стародавньо, що є заповідь око за око, зуб за зуб, а Він сказав, що не треба противитись злому. І ось тут і виникає найбільше питання, що ось зараз російська агресія проти України збройна, і окупанти поводять себе абсолютно дико, і так далі, і що якби, треба ж обертати до них іншу щоку. Але чи про це йдеться? Чи тому злу дійсно ми не повинні противитися? А ми повинні бачити, що є міжособистісні відносини, де люди поводять себе абсолютно по-різному і можуть вчиняти абсолютно різні вчинки. І тут ми дійсно на цьому міжособистісному рівні мусимо проявляти любов і турботу. Для чого? Для того, щоб принести людям благу звістку. І зовсім інша річ, коли мова йде про злочинців, коли мова йде про загарбників, коли мова йде навіть про розбійників, від яких ми дійсно мусимо захищатися. І ми повинні зрозуміти, що любов до ворогів не може нівелювати любові до ближніх. І первинною є любов до ближніх. Якщо ми не захищаємо своїх ближніх, то ми гірші невірних. Ось це ми повинні собі втямити. І що дійсно, коли ми любимо ворогів, то ми будемо все робити для того, щоб вони дізналися благу звістку. І в нас найголовніше, що ми повинні ще для себе зрозуміти, це те, що це питання нашого серця, питання наших мотивів. Якщо наш мотив – це помста, то з таким мотивом не варто мати справу ні з ким. Ні з другом, ні з ворогом, взагалі. Краще дистанціюватися від будь-якого питання. Але якщо наш мотив – любов, то ми будемо розуміти, що любов до ближнього нас спонукає і від нас вимагає зупинити ворога, зупинити беззаконника, зупинити злочинця, зупинити окупанта, мародера, гвалтівника, вбивцю і так далі. І без цього ми не зможемо виконати закон. Тому що благодать включає в себе закон і піднімає нас на значно вищу планку, піднімає нас на значно вищий рівень.
наших відносин і з Богом, і з людьми. І тому для нас насправді дійсно ось цей момент переходу під благодать – це стан нашого серця, коли так, ми з любові до ближніх зупиняємо ворогів. Але у нас немає до них бажання помсти. Ми не мстимося, ми захищаємося. Ми не мстимося, ми відновлюємо ту справедливість, яку встановив Господь. Тому що один бік Божого характеру – то є справедливість, інший бік Божого характеру – то є милість. І, звісно, є і милість, і справедливість. І, звісно, ми повинні зрозуміти, що одне не може скасувати або нівелювати інше. І тому, щоб правильно розуміти, у нас повинні бути правильні пріоритети. Перше – це любов до Бога, друге – це любов до ближнього. І вже третє, тільки третє, це любов до ворога, якому ми не мстимося, якого ми прощаємо, але якому ми не дозволяємо чинити беззаконня, не дозволяємо чинити злочини, від якого ми захищаємося, обороняємося, і якого ми відверто ставимо на те місце, яке визначає для нього Слово Боже. Покайся, або прийде на тебе суд і відповідальність. І тут на землі, і ще й у вічності. Тому будьмо пильними, будьмо щирими, будьмо сповненими любові до Бога і до ближнього.
Ісус в першій своїй проповіді, в Нагорній проповіді, почавши її з заповідей блаженства, продовжив нагадувати учням ті заповіді, ті закони, які були дані через Мойсея. І він підняв планку, стандарт вище. Він нагадав, що основні дві заповіді, в яких криються 10 заповідей, це заповіді любові. Якщо ми будемо любити Бога, а Бог є любов, є Слово Боже, то ми зможемо любити свого ближнього. І так ми зможемо виконати закон. Ми бачимо, що в законі Господь не заохочує злочинців, а навпаки є суворе покарання. І Бог карав, Він являє милість, але Він не забуває про суд. Господь дорікає фарисеям, садукеям, книжникам, що вони забули суд, милість і віру, натомість перейшли до людських передань і більше сфокусовані на ньому. І сьогодні ті, які говорять, що ви маєте любити своїх ворогів, і здебільшого це говорять українцям, які чинять опір злу і насильству, проти чого і створив Бог закон, говорять ті люди, які мають поверхневе знання Слова Божого, не мають духовного росту, взагалі не народжені згори, так звані напрямушники, які напряму з Богом, тільки Бог у них з маленької літери. Вони зовсім не знають того Бога, який створив людину за своїм образом і подобою.
І в Бога немає ненависті і загарбництва, в Бога немає знущань і катувань, в Бога немає невинного кровопролиття, тому що навіть коли було перше вбивство на землі, він сказав, що кров кличе брата твого, кров Авеля, вона кричить від землі, яка поглинула. І вся невинна кров, яка сьогодні на даний час у нас в Україні проливається, вона кричить до Господа. І ми бачимо, що п'ята печатка, ті, які були вбиті за Слово Боже, вони не говорили Господу, що так, ну, це класно, нас вбили, да, це супер, ні. Ми читаємо і розуміємо, що вони волають помсти. І помста вона буде. Дійсно, і вона відбувається і тут, зараз на землі, цей суд. І тому ми і караємо злочинців в повсякденному житті, і так це буде в вічності. І спинити це безбожжя, дійсно, коли порушується Слово Боже, ми можемо тільки благовістям. І дійсно, і це милість Божа, благовістя, звіщання Божої правди, Божої істини. І дійсно, коли вже не дослухається людина до істини, коли вона свідомо відкидає Господа, то тоді суд Божий він приходить. І дійсно людина дістає покарання. І ще в п'ятому розділі, який ми сьогодні розглядаємо, Ісус показав межу між духовним життям, життям за духом, тому що Бог є дух, і тільки коли ми служимо Богу в дусі і в істині, ми можемо догодити Богу. І життя за тілом, яке не успадковує Царство Небесного. І Ісус показав цю різницю. І Він показав, що дійсно тільки ті, які досягли досконалості, вони можуть розрізняти добро і зло, вони можуть розрізняти дух від душі і навчити інших. І церкву для цього і створив Господь, і Він є головою, щоб ми дійсно набували досконалість, щоб ми дійсно досягали того, що наші почуття, наші емоції, вони будуть привчені до того, щоб вчиняти вчинки за духом, а не за тілом. Тому будьмо пильними, будьмо обачними і дійсно, якщо ми вже називаємо себе християнами, то треба взяти хрест Христа і нести його. А хрест Христа – це було благовістя, це було спасіння душ. Воно було, є і залишається таким, і це незмінно.
Тому радимо вам приєднуватися до міжнародної місії Слово Боже. Під відео буде посилання на телеграм-канал, де щодня виходить свіжий духовний хліб на щодень, як і говорив Ісус в молитві «Отче наш». Це об'явлення від самого Бога, яке дійсно стверджує нас в вірі, яке дійсно показує нам напрямок і шлях до досконалості.
Друзі, і ще зважте, будь ласка, на от важливий момент, що ми дуже часто кажемо, Бог є любов. І нам часто кажуть, Бог є любов. І люди уявляють це таким чином, що ну, ось Бог всім все пробачає, всім все покриває, можна жити як завгодно, і це є благодать. Але тоді виникає питання, де ж та Божа любов безмірна, без края, коли Бог, наприклад, настільки полюбив сатану, що просто зігнав його з неба разом з третиною ангелів. Хоча, звісно, давав йому певний час на те, щоб той покаявся і виправився. Потім, наскільки ж проявилася Божа безмірна любов, коли Бог просто взяв і утопив перший світ.
А перед цим він вигнав по любові Адама з Євою з раю і поставив ангела з вогняним мечем, щоб вони не повернулися і не з'їли від дерева життя і не стали жити вічно.
Ну, потім Господь з величезною любов'ю кинув астероїд на Содом і Гомору, просто тому, що ці їхні гріхи дійшли до неба. І так само був присуд Ніневії. Ну, то інший приклад, там дійсно було покаяння, тому Господь помилував. Але там, де не було покаяння, там...
І через 100 років так і сталося. Ніневія була знищена.
І тому ми повинні розуміти, що Божа милість і Божа справедливість, вони йдуть обов'язково поруч і вони нерозривні.
І ми це можемо бачити на хресті, коли дійсно всередині Ісуса була любов, і в цьому понівеченому тілі була милість, і Він явив цю милість одному з злочинців, і на то були вагомі підстави. І він молився за тих, хто його катував. Але
це ніяк не скасувало того, що в 70-му році від Різдва Христового, коли були потужні переслідування тіла Христового Церкви Божої з боку ізраїльської влади, римляни просто прийшли і зруйнували Єрусалим.
Тому що на хресті Ісус завершив виконання своєї місії, і Він дійсно жалкував і з любов'ю молився за своїх катів. І так ми знаємо, що деякі з них і покаялися, тому що вони не розуміли, кого вони вбивають і з кого вони знущаються, що вони підпали під вплив оцих злочинних емоцій, які переповнювали владних на той час людей, священиків. Тому Хай Бог буде дійсно з вами, і хай прийде розуміння, що Він завжди поряд. Він недалеко, Він поряд з кожною людиною, і Він дає милість і любов, і час, щоб покаятися і виправитися. І це зараз в нас є великий привілей, і все це завдяки Ісусу Христу, який постраждав, щоб ми мали змогу не йти на суд. Але суд для тих, хто не покаявся, не виправився, хто і далі переслідує свої злочинні наміри і вчинки, і продовжує їх примножити, він є, був і буде. Про це варто пам'ятати і про це варто замислюватися.
З Господом.